Вибух у середмісті на вихідних Сумами прогриміла шокуюча новина. Невідомий намагався вчинити напад на місцеву прокуратуру за допомогою бойової гранати. Вибух пролунав у кількох метрах від житлових багатоповерхівок та школи. І хоч ніхто не постраждав, інцидент підняв на вуха все місто. Юлія Настенко знає подробиці з місця події.
Припускають, що невідомий кинув гранату десь із цього напрямку у бік міської прокуратури. Але вона зачепилась за гілля ось цього дерева і відлетіла прямісінько на проїжджу частину, де й залишила вирву від вибуху. Подія сталася у суботу близько дванадцятої ночі. Правоохоронці впевнені, підозрюваний ретельно продумував напад, адже жодна із камер на стінах прокуратури його не зафіксувала. В ході розслідування з'ясували, кидали бойову гранату Р Г Д п'ять. Її залишки добряче пошматували дерева на узбіччі та навіть бетонний стовп. Найстрашніше, що вибух пролунав у кількох метрах від дитячого навчального центру. У прокуратурі запевняють, ніхто не постраждав тільки тому, що напад вчинили вночі.
Вчора ми провели ряд невідкладних обшуків у осіб, яких ми підозрюємо в причетності до скоєння даного злочину. Все це відбувається в рамках розпочатого кримінального провадження за статтями двісті шістдесят третя частина перша, тобто незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами і вибуховими речовинами, а також статтею триста сорок сьомою частини другої, як закінчений замах на знищення чи пошкодження майна працівників прокуратури.
Крім того, прокуратура не відкидає й версію про теракт. Наразі слідство триває. Ми ж тримаємо руку на пульсі міста. Всі нові подробиці чекайте у нашому ефірі. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.